Доброго дня, Сергій.
Всім доброго дня, вітаємо всіх. Сьогодні в нас вівторок.
Ви на каналі «Avtostvol».
Так, тільки ми сьогодні не на авторинку. 23 вересня. І зараз почитаю деякі коментарі і покажемо машини, які є під роботу. Можливо, хтось захоче сам підготовити.
Дві з них вчорашні.
Да, дві ж Саша привіз, бо хтось питається в коментарях, що Саня приїхав, а де свіжі машини.
Свіженькі. Все є.
Також пише хтось: хлопці, привіт, цікаве відео, давай естраду.
Буде естрада.
Да, сьогодні буде музика знов на піаніно. Олександр Володимирович Кременчук скинув, до речі, нову композицію, забувся, як називають. Пісня про пісню. Тільки кого не пам'ятаю. Я далекий від музики. Ми по машинах, але не по музиці, да, Сань?
Або по музиці тільки автомобільній. Босе там, туди-сюди.
Олена пише: дивитись ваші огляди для мене кайф, Божого благословення, успіхів. Вітає Степань. Як правильно, Степань?
Степень, напевно, думаю.
Степань. Це десь Рівненська область, напевне. Вітання Олені. Ми дуже раді таким коментарям і благословіння навіть нам бажають, це чудово. Вам також благословіння. Також написав до вчорашнього відео нашого Володимир Яременко. Хороше відео, все доступно пояснили. Дивлюсь також Сані канал про поїздки в Германію. До речі, канал називається «Автовоз везе в Україну». Самого сестра живе там, тому знає, які там авто. Ну, до речі, це до сьогоднішньої теми. Якраз написав Володимир. От зараз ми покажемо, які приїжджають авто. Просто, щоб купити його трошки не по верху ринку, бо коли по верху ринку ми пробували купляти, вже розказували вам про Шкоду. Також от Зефіра тут є, зараз розкажемо. Не додивились хлопці, там думали, хімчистка, поліровка по верху ринку, там ще сцеплення міняти. То все-таки лучше купляти трошки нижчу ціну, але робота є біля них.
З запасом бюджету, да?
Він каже, що ну, типу, але запас бюджету є, да. І він каже, що в нього живе сестра в Германії, і він знає на рахунок машин. На рахунок заробітку можу вам порекомендувати продавати авто десь в Київському регіоні. Ну, у нас немає можливості, немає людини, де продавати. Тут ціни інші, доходи в людей також. Плюс хороших підготовлених авто не так багато. Я розумію, що є послуга пригону, але якби то не було, всі хочуть бачити вживу і не їхати за тридев'ять земель до вас у Луцьк. Я допомагав деяким знайомим в пошуках авто, і в них була умова не далі, чим за 100 кілометрів в радіусі, тобто, щоб не було Більше. Хай буде дорожче, але їхати кудись вони не хотіли або не мали можливості, тому такі реалії зараз. Ми знаємо, що такі реалії, але ж, Сань, ми ж робимо доставку, да?
Доставку робимо, ну, бач, люди хочуть бачити, пощупати. Тому якось так виходить. У нас можливості поки що нема. Поїхати десь в Київ, <laughs> взяти площадку і торгувати. В планах, можливо, є, але можливості поки нема.
Ну, немає можливості в нас продавати ці машини в Київській області. Також вітання ще Олександру Кременчук, він, звичайно, моторист, і в нього є свій сервіс. Я йому казав, що він писав такі повчальні всякі коментарі. Він написав: "Доброго вечора, Сергій. По розповіді про двигуни і коробки повністю згоден з вами. Про цеп або ремінь вирішити покупцю, тобто брати який ГРМ, чи буде на цепу, чи буде на ремені зубчатому. Але якщо пробіг не дуже великий, то двигун на цепку не дуже дорожчий за ремінь по обслуговуванню. Цеп замінюється по пробігу, а ремінь або по пробігу, або раз на 3 роки. І неважливо, їздив він або ні. Ну, бо ремінь втрачає свою якість, тобто свої властивості втрачає, скажімо так, сплав резини, там, ниток і так далі. І ще, цеп може пробачити господару невчасну заміну, великий перекат зустрічався і не раз, а ремінь не пробачає. Не всі глядачі мають знайомих механіків. Звертайтесь до команди «Avtostvol», вам допоможуть і порадять вони кращі, лайк, як завжди. Ну, він нам пише хороші коментарі і рекомендує, щоб до нас зверталися. Він дивиться всі наші відео. Ми реально стараємося працювати так, як воно є все. Зараз покажемо, напевне, що всім вітання, всім дякуємо за коментарі. Я сьогодні зранку закинув вчорашнє відео, так що це буде ввечері, да? Але дивіться ще це, бо щось мало переглядів.
А інколи YouTube не хоче, щоб ми запустили його ввечері. Грузить так довго, що капець.
Просто вчора було в хорошій якості одним відео знято, не склеєне, і воно грузилося мені 2 години, при тому, що на Wi-Fi. Значить, з останніх покупок Саня купив Мегана 1.6 на шестиступці. Звичайний двигун МПАшний. Ну, як весь час, хімчистка, поліровка і так далі, і тому подібне. Ну, хоча тут немає багато роботи.
Безключовий працює.
Є безключовий, тільки
Відкривай ще раз, <laughs> ключа забрав.
ключа забрав.
Як закриваєш з ключа, то безключовий не працює. Треба, щоб відходив тоді. Ми ж це.
Але він сам закривається, відходиш, до речі, працює без ключа.
Да, тоді ми. Це ми пояснили, правильно вже?
Да, повний електропакет. Також на 254 пробігу кермо зверху тільки підтерте, а тут нормальне, але яке є, це реальний її пробіг 254 тисячі. Звісно, треба хімчистку робити, але сидіння не порване, до речі.
Вони грязні, я там знімав теж, я показував, що вони грязненькі.
Клімат працює, ключ один чи два?
Один. До фуркопа два ключа.
До фуркопа два ключа, да?
Коврика якогось втулили, ну, придеться купити нові. Якщо будемо доготовляти.
Значить, ми показуємо, хто хоче, може так купити, ціна буде дуже різниця. Якщо так, то практично собівартість автомобіля. Якщо будемо готувати, звісно, це забирає і час, і кошти,
Ресурс, все, да.
ресурс. І тому буде зовсім інша ціна, коли буде машина підготовлена.
Він код ззаді на стойці, цікаво. О, бач, як я став.
О, то я так, до речі, став.
А, то ти, я думав, що я.
Коротше, полка є, насоси, <laughs>
Насос, пенка є, аптечки є.
купа аптечок. Тут запаска не йде, насос пінка.
Насос і пенка йде, да.
Машина нормальна, але має косметичні підкраси.
Парктроники працюють, фуркоп, він знімається.
10-го року розмитнилась, Меган 3 на 17 дисках.
Складання дзеркал, все працює. До речі, Сергій, лобове скло рідне.
Так. Але це машина для тих, кому не важливі косметичні підкраси. Шпаклі немає, тільки на арці 500 б'ється там в двох місцях, то це я не рахую шпаклею. Десь була арка права продерта, да.
Права арка задня.
Отаке.
Кого цікавить, пишіть, да.
Є, виходить, три косметичних підкраси. І...
Ну, дешевше ринкової вартості, однозначно, правильно?
Ну. Коротше, кого цікавить, давайте ми зробимо так. Кого цікавить оте, яке, дзвоніть, скажемо ціну. Бо ціна буде зовсім інша, коли буде машина підготовлена.
Бо не всі потім зрозуміють, да, якщо ми будемо.
Да, не всі це розуміють, але коли потратити місяць часу, ресурс людей підключати, людям платити і так далі, і готується вже все в ідеал, вкладається пару соток. А як для себе, якщо ви хочете їздити, можна просто похімчистити, можна пополірувати, можна ні, поміняти, наприклад, розхідники треба міняти. ГРМ, до речі, треба міняти, масло фільтра треба міняти.
Ну, ГРМ завжди ми рекомендуємо, навіть якщо він був недавно міняний, бо ми не знаємо, скільки на ній їздили, скільки часу.
Да.
Добре?
Кого цікавить, пишіть особисто за ціну цієї машини. Зробимо так. Так, що то, Саша, таке?
Seat Altea XL. Це означає, що вона велика.
Ну так. Да. Є задні партроніки, є круїз, автосвітло, мультикермо, клімат-контроль з підігрівами.
А головне 1,6.
А головне 1,6 MPI. Клімат працює, до речі.
Сергій, поясни в пару словах людям, які от куплять гольфа, а не Сеата.
239 пробігу, це пробіг оригінальний. В рідній фарбі.
Мотор той самий.
Ця машина в рідній фарбі.
Стай всередині розкажу.
І цей.
Дивись по комплектації. От скажи мені, комплектація, клімат, підігріви. Це якийсь магнітофон, це не навігація. Далі мультикермо,
Мультикермо, автосвітло, круїз, 4 стеклопіднімача.
датчик з доща.
Коротше, це нічим не гірша машина за Гольф 5.
Правильно, я маю на увазі, типу, путь сьомий.
Який вона рік розмитнилася? Сьомий рік. По комплектації вона хороша. Два ключі, да? Там ще один ключик лежить.
Да. Це простий ключик, той пультик. І вона в комфорті краще гольфа. Я б сказав, я проїхався, вона в комфорті, вона прикольніша. Ну це
Пробіг адекватний, 239 тисяч.
під мінівен, чи що рахується XL. Кстати, тут сервіс прекрасний, то вони тюфи. Коротше, є.
Давай я зніму, може.
Да.
Сьогодні казав якийсь підписник, що я... І ти вчора знімав, я не показав, а ти мав сказати на Колеос цінника інформацію. Забулося. Не спеціально.
Та ми вже як входимо в азарт, то там вже цінники забуваються. 23 рік, 209 тисяч пробігу. 23 рік, 209 тисяч.
Так видно.
Потім там ще є з 21-го року тюф є. Ось бачите. З 18-го року є. І з якогось 14-го чи який, да, 14 рік це є ще тюф у нас.
Да, і зараз
І сервісна історія теж повна у нас є.
от заводимо ключик.
Блимає? Чи не блимає?
Угу, да.
Блимає. Ну, треба обслуговувати, звичайно.
Треба дивитися, датчик АБС, мабуть, да?
Да, можливо.
239
Нам це Ігор зробить, ми це
пробігу, да, у нас є електрик. Ну, так воно є.
устранимо це все.
Кліму ти перевіряв, працює, да?
Да, клімат дує, ми підігрів я не перевіряв, але не є.
Підігріви є.
Я думаю, що не працюють.
Мотор працює нормально.
Електродзеркала, ну, я б сказав, бо комплектація, якщо гольф буде 1,6 сьомого року, то він буде за 6 далеко тисяч хороший, не фарбований. Якщо на такій комплектації.
Да, і 1,6 MPI то буде точно. Ну, ця машина буде дешевше, скажімо так, як
Якщо не готова, то буде прям дуже хороша ціна.
якщо не готова, да. На зимовій гумі. Да? А передня гума непонятна. Коротше, таке.
Задня зимова, передня.
Задня зимова, а
<laughs> А передньої нема.
передньої нема. Полка є, фуркоп є,
Фуркоп зйомний. Тільки не знаю, як він знімається.
потолок в нормі, докатки немає, хтось виняв.
Ну це стабільно.
Оце так приїжджають машини, щоб ви розуміли.
Стабільно воно таке.
Треба хорошу хімчистку, воно все стане чисте.
Буде все прекрасно. Це така
Коротше, і треба поміняти ляду.
ляду. Вона недорога.
Ляди замінили.
Коротше, машина не ржава, а ляда чогось зіржавіла. Ти ж показував там на своєму каналі, да?
Якщо дам, якщо треба, знімемо ще знизу огляд.
Що в Німеччині.
Я думаю, що можна буде зняти на ямі.
Да, кого цікавить знизу, от вона так не ржава ніде. Є тут вам треба м'ятинку підкатати.
Буде хороша ціна.
Коротше, Саня ще порахує точно. Кого цікавить, пишіть Viber, WhatsApp, Telegram, да?
Да, віддамо по хорошій ціні.
Бо в нас просто не вистачає часу все готувати. Підготується, буде інша ціна. Говоримо так, як є. Сьомий рік, 1,6 MPI.
Напишемо ціну, кого цікавить.
Да.
Audi. На лінзах. Щось на нас не пішла, я не знаю. В мене вона, я ризикнув з нею. Сергій мені казав: "Сань".
Казав, що цей, складай вудочки, ні, взяв, купив.
Сергій каже: "Саня, не займайся ерундою". Я кажу: "Та автомат, Алькантара".
200, тут теж 1,6 MPI, 233 на щитку.
Це ще старший мотор, старіший.
Повний електропакет.
Вісьмиклапаний, СРовський, здається, якщо я не помиляюсь, правильно. Чорний потолок даже, Сергій.
Угу. Коротше, тут крашені два передні крила, якщо прибором дивитися, решту все не фарбоване.
Полка все. Ну вони не крашені, вони, здається, міняні, да, просто.
Вони, певне, як поміняні, вони трошки більше б'ються, бо вони різняться.
Вони різняться трошки, да, або їх поставили з других машин, або їх перелакували.
Але по кузову є косяки. Я не знаю, Саня, за скільки ти її хочеш тако віддати, як є.
Сергій, якщо набере хтось з цього огляду, за 4 тисячі віддамо.
На автоматі 1,6 MPI. Тут, походу, гідротрансформатор стоїть, я думаю, на 1,6.
Чотирьохступеневий, да.
Чотирьохступеневий простий. Ну, от.
Це проста машинка.
Але це машина, яку взяти і їздити і не морочитися там ніякими,
Обслужити собі і кататися.
що там по кузову, царапини, що там ще.
Ну, за 4 тисячі на автоматі я тобі скажу, що ти зараз нічого не привезеш взагалі. На неї я заплатив мито 2500 чи 2600 мито, бо це Audi. І доставка добавши 900. Це 3,5 і далі ви поняли, що за скільки ми її віддаємо. <laughs> Ми її просто вертаємо гроші за доставку і за розтаможку. <laughs> І частково за автомобіль. Ось так.
Якщо хтось, як то кажуть, без гонору, купив на автоматі і їздиш собі за 4 тисячі, бо за 4 тисячі нема машини на автоматі.
Сергій, розказуй за Зафіру. Прекрасно.
Зефіру тільки що я перевіряв особисто, вона в рідній фарбі. Точно вся.
Двигун такий, який ти любиш, правильно?
1,8 двигун,
Двигунчик 1,8.
не помитий. Не знаю по обслуговуванню.
Там все чистенько.
Тосол все добре. Двигун в нормі, тут треба замінювати сцеплення.
Воно їде, но
Їде, ну, якщо дати добре газу, то пробуксовує.
я не газував на ній, но Я тобі вірю.
Це хлопці її купили так, повний електропакет. Сидіння майже ціле, оцей дермантин він всіх чуть-чуть тріскає.
Глянь, який мігання руль, да, кермо?
Да.
Який тут? Тут 169 пробігу.
169 пробігу.
Він підтверджений, він рідний.
Він їздив, походу, руки не мив якийсь, чи коваль, чи хто він там, чи фермер.
Назвемо його просто чоловік з Німеччини. <laughs>
Так, автосвітлення, до речі, тут круїз, мультикермо. Кермо треба перешити. Сидіння, це їхня болячка, це дермантин.
Сидіння трішки, воно не витримало його нагрузки.
Тут є підтвердження, форкоп, ключик, підтвердження пробігу.
Тут є сервіс, на тюфи, все є.
Там, по-моєму, є тюф до кінця.
Два ключа. Новенький, кстати. До речі, новесенький. Ззаді сидіння як нові, Серик.
Угу.
7 місць вона?
Да. Коротше тако, якщо ми поміняємо сцеплення, похімчистимо її, пополіруємо. Ну, є тут вона бампері от чуть. Можна просто підкапати. То ми будемо за неї цінити 6700. І, можливо, за 6500 віддамо. А якщо так як є,
Ну, вона дійсно варта уваги, вона гарна, і не крашена, і пробіг гарний. А
5,9 можна віддати. Да?
якщо хтось замінить сам щеплення, то, будь ласка, займайтеся. Так, сьогодні все наоборот, сьогодні Сергій поспішає. Тому,
Звісно, хто хоче на перепродаж, не цікаво цим займатися, а хто для себе можна.
може, комусь на продаж цікаво буде, хто його знає. Може, у когось є клієнт хороший. Що, прощаємося?
Да, так що думайте, от такі 4 варіанти. Скільки б ми...
Композиція буде в відео сьогодні?
Да, буде композиція, не переключайте. Композиція буде пісня про пісню на піаніно, там якась цікава.
Насолоджуйтесь.
Насолоджуйтесь. Напишіть, чи вам цікаві такі маленькі огляди, чи вам треба знімати не готові машини, чи краще знімати вже готові все в ідеал. Просто цікаво. Чи вам воно це треба, чи не треба.
Я думаю, що треба зняти ідеальну картинку і все. Я думаю, що люди не люблять життя.
Ну, це є життя, це є машини, це є те, що за, як то кажуть, за кулісами.
Це є правда.
Це є правда. Цього ніхто не бачить. Хто дивиться тільки на ринку машини чи там по відео інших, вже наполіровані, пошиті сідушки, керма перешиті, покрашені, все там, поставлена хороша резина і так далі і тому подібно. Думають, що з Німеччини свіженькі, гарні, красиві, ідеальні машини. Це ще в дорогому бюджеті 15-20 тисяч ще можливо, і то вони не такі вже й гарні. Але в такому бюджеті там 5, 6, 7 тисяч це є реалії
Треба займатися.
життя. І машин, треба ними займатися.
Якось так, чи що?
Да. Все.
Всім жмем руку.
Завтра знімемо ідеально все.
Завтра будемо, да, знімати ідеальні машини. Сьогодні такі. Ну, якщо чесно, як для себе, наприклад, хотів би я Зафіру, я скажу ще пару слів. Так прийшло, я вже не думав говорити, просто якби для мене, я взяв би цю Зафіру, я поміняв би сцеплення, поставив би сюди дороге, якщо для себе. Так само вижимного. Бо ви розумієте, що на продаж ви купите на ринку поміняне саме дешеве буде сцеплення. А дешеве і хороше, різниця ціна трохи є. Як для себе їздити, я взяв би, зробив би, їздив би. Так само цього меганчика, я б його взяв би лучше набагато дешевше, сам зробив би, їздив би.
Бо ти сам доробляєш, ти, якщо маєш можливість, ти знаєш, що ти ставиш, що ти робиш, понімаєш?
Так само Seat Leon XL можна взяти, той LT, я вже заговорився.
Алтея.
LT XL, да?
Да.
Seat. Тоже адекватний пробіг, адекватна машина, хочете п'ятого гольфа, що. Ну, звісно, да, треба шукати ляду другу і фарбувати її. Не знаю чому, вся машина, всі арки цілі, все, кого цікавить. До речі, кого за ці машини цікавить щось конкретніше, чи з ями відео ми зробимо. Так само на автоматі. Якщо купляти незрозуміло що, на якомусь роботі з двигуном там 1.0 чи 1.2, бо більш нічого не вийде, можна розглянути стару Audi. Ну, але це ваш вибір. Поміняти ГРМ та й кататися, автомат їде нормально, не звертаючи на уваги на якісь там інші речі. Да, стара машина, ну, Саня вам розказав, яка її собівартість.
Це не собі вартість.
Ну, тобто, вона вийшла, ну, я знаю, що це нікому не цікаво. На доларів 500-600 більше, як її Саня віддає за 4 тисячі.
Да, вона...
Хочете?
Трошки я з нею лоханувся, нічого. Може, комусь сподобається за 4, тому.
Хтось там вірить, не вірить, воно вам не потрібно, як ми продаємо, чи то 0, чи мінус. Я розумію, що це вас не цікавить. Правильно, Сань?
Да. У нас є ціна 4, цікавить, будь ласка, забирайте.
Є от ціна 4 за цю машину. Приблизно ви знаєте, скільки привозка і розмитнення, не приблизно Саня розказав. Подумайте, чи ви її самі привезете за 4. Всі питання. А якщо треба на автоматі за 4, то це є варіант.
Все, тиснемо руку. Да.
Бо навіть за 5, за 6 ви нічого не купите. Тобто, ну, вчора ми знімали 6200, Рено цей, як його?
Модус.
Модус, да. 1,6 бензин на 4-ступеневому. Ну, якось так.
Прощаємося?
Да.
Все, пока.
Пока-пока, гарного вечора всім.